На Чернігівщині продовжують фіксувати підйом рівня води у річці Дніпро. Найбільше потерпають села Прохорів, Загатка, Мньов та Пустинки. Місцеві мешканці буквально відрізані від цивілізації, адже транспортне сполучення порушене і дістатися до найближчих аптек чи магазинів майже неможливо. Рятувальники ДСНС на автомобілі підвищеної прохідності відвідали жителів цих населених пунктів, доставили продукти першої необхідності та ліки для вразливих верств населення.
За призначенням були задіяні відділення аварійно-рятувальної частини. Завдяки болотоходу «Богун» ми дісталися до найбільш підтоплених місць та надали допомогу населенню з доставки продуктів та медичної допомоги.
Як розповіла староста Дніпровського старостинського округу, такий розлив річки відбувся вперше за багато років.
В найближчі роки такого зимового розливу жителі не пам'ятають. Бували повені десь років у 4-5, але це відбувалося весною, десь в середині квітня.
Крім того, під час зустрічі з селянами фахівці ДСНС нагадали людям про пожежну та мінну безпеку, а також розповіли правила поведінки у разі виявлення вибухонебезпечних предметів.